Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо знайомитися із статтями Тетяни Кузьменко «Банки та банкноти», «Як народжуються гроші» та «Наша гривня». Давайте проведемо мовну розминку для того, щоб наші ротики гарно читали. Ли-ли-ли, урок почали. Ри-ри-ри, чітко говори. Ви-ви-ви, слова назви. Жи-жи-жи, свою думку скажи. Повторіть разом зі мною і самостійно. За необхідності поставте відео на паузу. Банки та банкноти. Тетяна Кузьменко. Торгівля процвітала, купці збагачувалися, а от золоті гроші, що постійно переходили з рук у руки, поступово стиралися і менше важили. Виникла потреба у правильному зберіганні грошей. Тоді й з'явилися банки. Коли людина здавала свій капітал у банк на зберігання, то взамін отримувала паперовий сертифікат, де зазначалося, скільки її грошей лежить у банку. Цими сертифікатами можна було розплачуватися за товари. Так з'явилися паперові гроші – банкноти. Ця назва походить від англійського слова banknote, що означає банківський запис. Нині майже кожна країна має свої гроші. За гроші купують товари, ними розплачуються за послуги. Товарами вже майже ніхто не обмінюється, хіба що за домовленістю між продавцями. Але при цьому важливо простежити за тим, щоб вартість обмінюваних товарів була однаковою. Як народжуються гроші? Паперові купюри друкують, а монети карбують на секретних підприємствах. В Україні це фабрика банкнотного паперу в Житомирській області та банкнотно-монетний двір у Києві. Спеціальний папір для купюр виготовляють із бавовни, наносять на нього водяні знаки, вживлюють захисну стрічку. Потім на друкарських верстатах додають тиснення, зображення видимими та невидимими фарбами і розрізають великі аркуші на окремі купюри. Спаковані банкноти зберігаються у сховищах Національного банку України. Звідси новенькі купюри в обмін на старі надходять у різні банки, а вже звідти гроші потрапляють до людей, які отримують зарплатню, пенсії, стипендії тощо. Далі гроші від людей мандрують до магазинів, ринків, перукарень, кафе. На них купують продукти, одяг, взуття, книжки, оплачують ними різноманітні послуги.
Словом, відбувається постійний колообіг грошей. До речі, одна й та сама купюра чи монетка за своє життя може потрапити до рук тієї самої людини декілька разів. На зображеннях після тексту ви можете побачити процес виготовлення паперових купюр. Машина, цілий верстат, так, який розрізає гроші, ми бачимо, принтер, який їх друкує, і врешті вже готові купюри, які будуть відправлятися до банків. Наша гривня. Українські гривні дуже гарні. Від 1996 року, коли їх було введено, їхній зовнішній вигляд, навіть розмір, декілька разів змінювався, і вони ставали дедалі кращими. Українську гривню дуже важко підробити, адже на кожній купюрі багато захисних елементів. Давайте розглянемо з вами, які ж захисні елементи є на прикладі 100-гривневої купюри. Існує мікротест, який можна прочитати за допомогою лупи. Малюнок, що змінює колір, залежно від того, під яким кутом на нього дивитися. Захисна стрічка із крихітними написами. Об'ємні елементи відчутні на дотик. Та водяний знак, портрет Тараса Шевченка, який видно, якщо розглядати купюру на просвіт. Дайте відповіді на такі питання. Що в тексті сказано про появу перших паперових грошей? Що нового ти тепер знаєш про гроші? Якими думками щодо прочитаного хочеш поділитися? Обговоріть, чи можна монети назвати банкнотами, та поясніть свою думку. Роздивіться захисні елементи на малюнку і на справжній банкноті. Запитайте у батьків справжні банкноти для порівняння. Побудуйте есе про те, чи потрібно заощаджувати гроші, та чому і як саме. А також есе про те, що можна купити за гроші, а що неможливо. Ваше домашнє завдання – читати сторіночки 147-149, дати відповіді на питання, скласти есе усно, дізнайтеся, що означає слово купюра, побудьте дослідниками, чому паперові гроші мають саме таку назву. Дякую вам за урок. До побачення!